Так, ну а зараз я буду складати собі валізу у село. Почнімо з речей. Так як літом жарко, я буду брати плаття. Це буде перше плаття таке чорне з вирізом на нозі. Ось такі от бретельки, можна сказати. Ось таке от воно обтягуюче. Звісно, я хочу взяти чогось ще яскравого. Це буде ось таке от жовтеньке легеньке плаття. Ось, мені здається, на літо ще я обов'язково візьму шорти, вони йдуть такі джинсові з імітацією пірваного. І ось тут ще, до речі, бірка, вони нові, я їх ні разу не одягала. Слідуючі шорти — це ось такі от шорти-юбка. Вони такі от червоні в крапочку, а ззаду є ось така от резинка. Вони дуже легкі. Я візьму ось такий от білий топ. І я хочу взяти ще один чорний, але він у мене постіраний, тому треба буде почекати, поки він висохне. Далі я візьму ось таку от футболку з гусаком. Звичайно, біла футболка.
Також я візьму одну блузку.
Далі я візьму звичайні джинси.
Далі кофта.
Далі йдуть речі для дому. Це ось такі от джинси.
Щось типу топа або майки.
ще одна футболка.
І ще одна.
Не дивуйтеся, чому я беру так багато речей. Тому що я планую в селі гуляти кожного дня і, дивлячись, які там мої <laughs> гулянки, я така буду в кінець дня грязна, що мені придеться міняти речі кожного дня.
Дві майки я мала брати ще одну, але передумала, тому що все-таки забагато речей.
Далі шорти, як без все, вони зайняли всього лише частинку чемодана.
З речей
У мене там ще буде декілька речей, але їх потрібно постирати, тому поки що їх не буде.
Зараз я хочу зібрати косметичку.
У флакончиках я візьму олійку для волосся і тонік. Далі я хочу взяти ось такі от різні гелі для душу, шампуні, але ось тут у мене знаходиться міцелярна вода. Ось, ну це навіть не вода, а крем-гель, щоб змивати макіяж. Ось так от поки що все стоїть нормально. З косметики я візьму тільки 3 продукти і все. А ще візьму гігієнічну помаду, тому що в мене дуже сильно літом тріскаються губи. Далі, в принципі, нічого цікавого. Ось зеркальце, набір з різними інструментами для нігтів і дезодорант. Нічого особливого. Ось і все, мені багато не потрібно. <laughs> Тут же не так багато всього, просто багато шампунів і для волосся. Також я візьму свою шкатулочку з прикрасами, вона, до речі, дивіться, яка гарна. У мене йде багато чого з канцелярії, тому що я дуже люблю малювати, писати, все оформляти. Мені це дуже цікаво, тому я це також візьму з собою.
Тепер я візьму все для волосся.
Пам'ятаєте, того року я вам в одному зі своїх влогів показувала 100 справ на літо. Так ось, цього року я теж склала такий список і хочу вам його показати. До того ж, я ще зробила таку сторіночку
Червня, можна сказати. Мені дуже подобаються ці квіточки, виглядають дуже естетично. Цього разу я намагалася написати все, що я можу, в принципі, зробити літом, тому що є такі справи, які я просто фізично не зможу зробити, тому що я, наприклад, в селі. Думаю, вам буде зручніше, якщо я буду вам просто знімати, а озвучу я вам вже на монтаж. Влаштувати літню фотосесію, влаштувати пікнік, покататись на атракціонах, побігати під дощем, малювати мелом, приготувати печиво, застати веселку, їсти багато фруктів, зробити піцу, зустріти світанок і захід, гуляти цілий день, влаштувати день без телефона, прочитати одну книгу. Не спати всю ніч, приготувати лимонад, вставати рано, поплавати, прогулятись босою по траві, їсти морозиво, знімати на YouTube, провести один день наодинці з собою, влаштувати шопінг, зробити шикарний сніданок, дивитись на зірки, запалити вогонь і пожарити маршмеллоу, завести зошит з рецептами, пройти 20 тисяч кроків, зібрати квіти, купатись в річах, пообливатись. Поїхати на море, накопити гроші, роздрукувати фото, займатися спортом, їсти кавун, побувати у новому місці, піти у кіно, кататись на роликах, зробити замок з піску, влаштувати пляжну фотосесію, грати у волейбол, ночувати у палаці, пити гарячий напій вранці на балконі, завести нових друзів, попригати по калюжам, вести планер, побалувати себе новими речами. Сплести колечко, браслет тощо, зробити 45 різних фото під час прогулянки, збирати ракушки, загоріти, зробити халабуду, грати в настільні ігри, лежати на гамаку, гуляти з подругами, робити зарядку вранці, багато малювати, пожарити хліб, їсти фруктовий салат, набрати ванну, погуляти на головній вулиці, прогулятися в парку, дати музиканту гроші, покидати камні у воду, лазити по деревах, знімати Get Ready with Me, грати в доганялки, їсти вишні і черешні, приготувати торт, вести корисні звички, їсти солодку вату, додивитись серіал, кататись на тарзанці, збирати мусор, зробити несправжню тату, скріпити дружбу, медитувати, об'їстися ягід, співати пісні, писати у свій щоденник, написати вірш. Слухати птахів о 5 ранку, збирати пазли або лего, наїстися шоколаду, весь день говорити так, зробити літній манікюр, приймати гостей, влаштувати бій подушками, познайомитись з кимось в інтернеті, навести лад у шафі, скласти власну карту бажань, купити одяг для пляжу, спробувати те, що ніколи не їла, запекти картоплю у вогні. <coughs> Далі ви самі.
І вже одна справа зі 100 справ на літо виконана.